Виконуємо номер 543 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.39 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У багатьох країнах світу, зокрема й в Україні, температуру вимірюють за шкалою Цельсія. А в деяких країнах, наприклад, у США, основною шкалою для вимірювання температури є шкала Фаренгейта. Щоб значення температури за Фаренгейтом Т з буковкою F перетворити у градуси Цельсія Т з буковкою С, користуються формулою. Ну, формула тут помилка в формулі, тому що має бути написано навпаки Т з індексом F дорівнює 1,8 Т з індексом С додати 32, тобто навпаки. Перше завдання. Запишіть формулу, за якою значення температури у градусах Цельсія ТС можна перетворити у значення температури за шкалою Фаренгейта. І друге. Уявіть, що ваш термометр вимірює температуру тіла за Фаренгейтом. Заповніть таблицю, перетворивши значення температури за Фаренгейтом у значення температури за Цельсієм. Приступаємо до виконання. Я зразу запишу формулу, яка є правильною. Це температура за Цельсієм дорівнює температура за Фаренгейтом відняти 32 і поділити на 1,8. Тоді виконуємо перше завдання. Нам необхідно знайти температуру за Фаренгейтом. За Фаренгейтом буде дорівнювати температура за Цельсієм помножити на 1,8 і додати 32, як у нас було в умові задачі, тільки навпаки перепутані наші буковки. Ну, а тепер будемо заповнювати нашу таблицю. Користуємось формулою і заповнюємо. У нас температура за Фаренгейтом у таблиці 95. Отже, підставляємо значення 95. 95 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8. Це отримаємо 95 відняти 32, це буде у нас 63, де ділимо на 1,8, отримаємо 35.
Далі 95,9 віднімаємо 32, це отримаємо 63,9, да ділимо на 1,8, отримаємо 35,5. Далі 96,8 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 36. 97,7 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 36,5. 98,6 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 36, 37. 99,5 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 37,5. 100,4 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 38. 101,3 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 38,5. І 102,2 віднімаємо 32 і ділимо на 1,8, отримаємо 39. Ось так. Це друге завдання, ми його виконали. Номер 543 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.39 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.